Продовжується робота щодо енергетичної незалежності. Як всі знають, у нас у місті діє програма щодо компенсації електрогенераторів та альтернативних джерел енергії. Є певна зацікавленість як мешканців нашої громади, так і суб'єктів господарювання. Стосовно даного питання готується рішення на засіданні виконавчого комітету щодо компенсації. Також проводимо роботи по стабільності надання послуг і своєчасності по міським та приміським перевезенням, а також садово-городнім масивам.
Основний напрямок, який є у нас, тобто створити умови, коли люди займаються питанням самостійно забезпечити себе електроенергією. Поставив сонячну станцію, поставив теплогенератор, поставив акумулятори і так далі. Ми повинні зрозуміти, що ворог створить умови, коли електроенергії може не бути. Сьогодні, коли тепло, коли є можливості, коли є програма діє, будь ласка, всі включайтесь в цю роботу. Я дякую за перемовини з Міністерством енергетики, плідна зустріч, є цілий ряд напрацювання. Сьогодні зберемося, будемо думати, як відпрацьовувати технологічно всі ці питання.